Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про такий вид оснащення, як джиг-ріг. Підписник October Red написав мені з питанням, щоб я е, докладніше розповів. Я думаю, буде не тільки йому цікаво, ну і ще моїм підписникам і новим людям, які прийшли на канал. Почнемо з того, що я скажу, що це один із найулюбленіших видів оснащення, який для мене є основним. На першому місці, напевно, тільки звичайна джиг-голівка. І одночасно це є один із найпростіших видів. Як бачите, ось так виглядить оснастка джиг-ріг. Як же ж правильно її зібрати? Ми беремо звичайний повідець, тобто збираємо як на звичайну рибалку, коли ловимо на вертушки, на джиг, на воблери. У нас є шнур, до нього прив'язаний через вузол, який вам подобається, ваш повідець, будь то флюрокарбон або метал. Ну і далі застіжка, будь-яка з вертлюжком або без вертлюжка. По суті, звичайний набір. Але коли ми збираємо джиг-ріг, ми не чіпляємо грузик до приманки, а робимо дещо універсальніше. Тобто ви завжди можете змінювати вагу монтажу прямо на рибалці, не змінюючи приманку. Це доволі швидко і ефективно. Ще плюсом джиг-рігу є те, що можна ловити з більшою вагою, ніж це дозволяє місце. Тому якщо вітряна погода, наприклад, на моєму спінінгу це максимум тест шість-сім грамів, я ставлю, і приманка не відчуває того, такого перевантаження. Суть в тому, що нам потрібна просто приманка, яка буде оснащена одинарним, подвійним крючком, офсетником, але без ваги. Робимо таке оснащення. Ця приманка може бути там від двох дюймів і аж до семи, будь-яка. Тобто тут вже ви підбираєте під ту рибу, яку ловите. Якщо це окунь, ну два-три дюйми е, приманочки будь-які. Якщо щука, ну важче такі, краще взяти такі об'ємні від трьох, ну, до п'яти дюймів. Це по такій середній щуці, ми не говоримо зараз про трофей, та трішки інша рибалка. І нам треба грузики, які виглядають ось так. Це продовгуватий свинець, у якому зазвичай на кінці є вертлюжок. Це для того, щоб сам грузик не закручувався. Але по суті, були в мене одні змагання, коли в мене не було таких грузиків, а треба було використовувати джиг-ріг. Я поставив звичайний продовгуватий грузик, ось який ви бачите, і нормально тоді відловився, зайняв перше місце. Тому, в принципі, можна обійтись і звичайними грузиками, головне вішати за правне вушко, правильне вушко. Бо якщо повісити за товсте, то на закиді один грузик просто може вилетіти якось. І так, що ми робимо?
Чіпляємо спочатку нашу приманку, або, ну, тут уже ви вирішуєте, якщо ви знаєте, який точно груз в цьому місці, то спочатку тоді краще покласти груз, а вже потім перебирати приманки. Тобто у вас буде декілька видів, там, наприклад, твістер, віброхвост, черв'як якийсь, п'явка, рак, і ви будете їх перебирати. А вага завжди буде одна і та ж сама, ви просто будете знімати приманки. Ну або спочатку приманка, потім вішаєте грузик, і по суті все. Монтаж готовий. У нас виходить отака штука. У нього ще плюс, що він буде далі летіти, ніж звичайний джиг, бо і вага зазвичай більша, і він має більше шарнірності, і тому краще летить. Зараз можу продемонструвати. Ну ось три грами. Ну, чудово полетіло. Таку саму вагу використовувати для джиг-рігу. Це може бути будь-що від одного і, ну не знаю, до ста грам. Тобто, в принципі, коли я ловлю з ультралайтом, у мене тут тест один і сім, я використовую джиг-ріг три грами, вісім грамів навіть інколи ставлю, якщо приманка не дуже об'ємна. А коли у мене там спінінг чотири шістнадцять, там теж трішки перевантаження я використовую, ну там вже грузики від п'яти і до двадцяти грамів, тобто такий нормальний вже джиг-ріг виходить, але летить воно, ну не знаю, напевно, якби у мене був той спінінг, я би міг докинути майже під тот берег, тобто, ну, метрів сімдесят можна кинути. Тому ось у підписника тест п'ять двадцять, спокійно використовую від п'яти до двадцяти грамів. Як я казав, під окуня два-три дюйми приманки, можна твістери, можна віброхвостики. Рачки, до речі, класно працюють. Ну, під щуку вже три дюйми, такі віброхвости, це те, що мені подобається. З приводу проводок, звичайна джигова проводка, круто, з підривами на дні. А, якщо крючок легкий, тобто там маленькі приманки два дюйми, з легким крючком вони можуть вспливати трішки. І там на шести грамах, коли опуститься на дно, приманка буде стояти вверх хвостиком. Це буде додатково приваблювати рибу. Відповідно, якщо дно замулене, то якраз тільки грузик буде заходити, приманка буде зверху. І це додатковий плюс, як я вважаю. І такими підривчиками теж можна у дна вести, доволі гарно працює. Коли використовувати цю приманку, в принципі, весь рік можна використовувати. Єдине, що літом, якщо трава, то незручно, краще якісь легенькі, легенькі вантажі і рівноміркою вести. А ось осінь, весна, навіть взимку можна спокійно ловити. Все залежить, в принципі, від ваших умов.
З відвідним повідком це не має ніякого відношення, воно ніяк не пов'язане, це зовсім інший монтаж. Як бачите, він доволі легко монтується, доволі швидко. Тобто, з відвідним в чому мінус? Ви прийшли на рибалку, ловите на відвідний, ви там зв'язалися, ловите, хочете поставити воблери чи там щось інше, вам доведеться перев'язуватись. Це час, якщо на вулиці холодно, незручно. З цим монтажом ви просто достали грузик, достали приманку з своїх коробок і вперед спокійно ловите. Тому однозначно раджу, використовуйте цей крутий монтаж, ставте лайки мені, це дуже важливо, щоб підтримати канал, щоб розвивати цю риболовну тему. Ну і отримувати більше цікавих відео, бо більше лайків, більше підписок, більше мотивації. Тому підписуйтесь і далі дивіться відео, яке рекомендується збоку. Я думаю, вам буде цікаво і корисно.